Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо не підписалися, підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Вдалого перегляду! Сьогодні хочу до вашого огляду продемонструвати зимові вудлища. Рибачив я на декілька типів вудлищ, експериментував, але чомусь вони мені не зайшли. Потім один мій знайомий підказав мені, на яких краще вудлищах зупинитися, які обрати. Я по даній рекомендації придбав декілька вудлищ. На даний момент ними я задоволений. Ось такі вудлища від виробника Fіshing ROI. На даний момент даними вудлищами я дуже задоволений. Хотів би зробити відеоогляд даних вудлищ. Вудлища переважно більшості складені із пластмасових елементів, але є три елемента металевих. Перший металевий елемент – це пропускне кільце, через яке проходить льоска. Також йде металеве кільце для того, щоб було зручно зачіпати мормишки, блешні у складеному стані. І також йде ось таке металеве кільце на кінчикі даного вудлища. Дане кільце можна зняти за допомогою зажигалки. Зажигалочкою нагріти, десь на протязі 5 або 10 секунд прогріти і пласкогубцями легко знімається дане кільце, якщо дане вудлище переобладнати під кивочок. Також ще мені сподобалось, що дана котушечка відкритого типу і досить легко нею керувати, і видно намоточку льоски. І якщо десь якісь будуть проблеми, дуже швидко ця котушечка знімається, ставиться на місто і достатньо непогано. Ручка йде цільно литий пластмас і матеріал, на мою думку, таке, як Ева, наклеєний на клей. Достатньо такий приємний на дотик. Так, відкрутимо гаєчку на котушечки, подивимось, з чого складається даний елемент. Так, пластмасова гаєчка. І знімаємо котушечку. Видно пластмасовий болтик, різьба часткова. І отут такий елемент без різьби. Цільнолитий, гладенький, там, де обертається сама котушечка. Так, одіваємо котушечку на місто.
Закручуємо гаєчку. Так, закрутили, відпущу. Що мені подобається, дивіться. Достатньо легко обертається дана котушечка в обидві сторони. Легко вимотувати льосочку, треба віддати в луночку, любу глибину виставити, дуже легко все робиться. Також можна даною гаєчкою затягувати дану котушечку і таким чином фіксувати дану котушечку в потрібному положенні. Таким чином можна трохи послабляти гаєчку і таким чином, коли буде покльовочка, щоб льоска, якщо тоненька, не переривалася, а буде стравлюватись. При підсічці, якщо гарна риба на кінці, просто буде стравлюватись дана льосочка. На даний момент даною удочкою я задоволений, приємно лежить в руці, на дотик приємна. На даний момент я задоволений даним вудлищем. Надіюсь, мій відеоогляд був для вас корисним. Під відео постараюся скинути посилання на дане вудлище. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.